Весна весела, ще мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов сто крила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, я луна, співало все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора самотна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від гілки. Замиготіло листечко зелене. Посипались пілесенькі квітки, прилинув вітер і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.